За останні десять днів українська армія звільнила в Херсонській області двадцять дев'ять населених пунктів. Це тисяча сто сімдесят квадратних кілометрів. Ці фотографії дванадцятого жовтня зі звільненого села Червоне опублікувала сто двадцять восьма штурмова бригада. Правобережне угруповання російської армії вже у тактичному оточенні, а З С У наближаються до Берислава та Каховської греблі. Подробиці у цьому відео. У своєму щоденному зведенні рекордсмен з міфічних перемог генерал Конашенков про відступ російської армії ще з п'яти населених пунктів у Херсонській області не сказав ані слова. Проте про ситуацію на цій ділянці фронту, не підбираючи виразів, відверто говорять самі російські бійці. Перехоплення однієї такої розмови дванадцятого жовтня опублікувала військова розвідка України. Обережно, ненормативна лексика.
Как дела? Как здоровье?
Все хорошо, заебись, жив, здоров, отступаем.
Отступаете?
Да пи***, нас.
Я сегодня у Славки был, он запугал, говорит, окружили туда-сюда в окружении. Я целый день на иголках.
Про контрнаступ З С У на Херсонщині було офіційно оголошено в липні. Вже тоді було зрозуміло, що справи правобережного угруповання російських військ кепські. Тепер воно фактично оточене.
У них остался ресурс э, частичный для удержания ряда локаций в обороне. Но э, частичность этого ресурса заключается в том, что он конечный. Э, он невосполнимый. В тех количествах, в которых необходимы, например, боеприпасы, боекомплект, горюче-смазочные материалы, компенсация потерь, восстановление боеспособности подразделений. Они не могут сейчас этого всего обеспечить в полной мере а, правобережной группировки. И она находится в довольно-таки патовой, патово-суицидальной ситуации.
Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка, Червоне – це ті п'ять населених пунктів на правому березі Дніпра, про звільнення яких стало відомо в середу дванадцятого жовтня.
Вони звільнені були кілька днів тому, але проведені відповідні заходи. Зараз тривають ще стабілізаційні заходи. Це означає, що в цих населених пунктах, як і в інших попередньо проголошених звільненими, залишились сліди окупантів у вигляді вибухових речовин, замінування цілих ділянок, домівок замінування, залишки розтяжок і так далі.
Наразі, за висновками військових експертів, на цій ділянці фронту спостерігається деяке затишшя. Таких періодів з липня, коли розпочався офіційний контрнаступ української армії, було кілька. І щоразу російська армія робить у цей час те саме – намагається збудувати понтонні переправи. Останні дві зафіксували супутники біля Дар'ївського мосту. У соцмережах жартують – не пішки ж по воді відступати.
Навіть якщо вони сподіваються за допомогою цих понтонних переправ щось перетягнути на Херсонщину, ми зробимо все, щоб вони їм знадобилися для того, щоб драпати, як ви кажете.
Це по-перше. А по-друге, вони постійно намагаються налагоджувати будь-які альтернативні способи переправи для себе, але все ж таки наш вогневий контроль продовжується, і нас зупинити може тільки те, що вони при цьому використовують мирне населення Херсонщини. Якщо там задіяні цивільні особи, ми не здійснюємо уражень.
Але якщо з правобережним угрупованням вже все зрозуміло, то за лівий берег Дніпра та Запорізьку область запеклі бої ще попереду. Кремль зараз ці два угруповання, що там залишилися, посилює чим тільки може. Криму женуть і мобілізованих, і техніку.
Левобережная часть Херсонской области будет освобождаться именно через Запорожскую область. Это как бы логично, и Запорожская область, она вообще является ключом к освобождению юга. Причем не только а, левобережки Херсонщины, но даже южной части а, Донецкой области с выходом на полуостров Крым. То есть э, российское командование прекрасно понимает эту стратегическую важность э, Запорожской области и будет именно за эту локацию держаться даже куда более ожесточенно и куда более э, остервенело, чем, например, за правобережку Херсонщины.
Ще одним ключем до звільнення півдня України може стати перерізання дуже важливої логістичної артерії Р шістдесят шість. Це Троїцьке, Сватове, Кременна, Рубіжне, Сєвєродонецьк. І якщо її буде взято під логістичний контроль Зе Се У, то і контрнаступ на Запорізькому плацдармі розпочнеться дуже швидко. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.